Взяв боярин Володислав, якого Роман колись вигнав. Він жив у сіверських землях і знався з тамтешніми князями Ігоровичами. І тепер порадив галичанам запросити їх на княжіння. Та вони тоді вже були у війську, яке йшло на Галич. Отримавши запрошення, Ігоровичі знову пішли з військового табору і вирушили до Галича. Старший брат Володимир Ігорович отримав Галицький престол, середній Роман отримав Звенигород. Без наділу залишався молодший брат Святослав. Тоді Ігоровичі надіслали посланцем до Володимира Волинського священника з такою промовою: «Видайте нам Романовичів і прийміть князем Святослава, а то міста вашого на світі не буде». Володимирці, почувши це, так розгнівались, що хотіли вбити священника, надісланого з такою пропозицією. Та знайшлися розважливі, котрі казали, що не можна вбивати посланця. Однак вони говорили так тому, що готові були виконати вимогу Ігоровичів. Княгиня, порадившись з боярином Мирославом, дядьком Данила, втекла з міста вночі таємно через отвір у стіні, бо боялася вийти через ворота. Мирослав ніс Данила годувальниця Василька. Вони втекли до польського короля Лешка, котрий ворогував з Романом, та той прийняв їх з лицарською великодушністю. Він залишив княгиню з Васильком у себе, а Данила відправив до Андрія Угорського і наказав сказати так: «Я не згадав гніва на Романа, а ти був його другом. Ти присягався захищати їх. Тепер вони у вигнанні, підемо, повернемо їхню власність». Король дав військо для допомоги Данилові. Найпершим здався Перемишль і видав Святослава. Звенигород захищався, але також здався, коли Романа Ігоровича, який втікав з міста, схопили на мосту. А князь Володимир Ігорович сам завчасно втік з Галича. Майбутнього короля Данила Романовича Галицького посадили на батьківський престол. Після становлення Данила на Галицькому престолі полонених Ігоровичів на народному суді засудили і повісили, незвичайна для тогочасної Русі подія. Малолітній Данило недовго зміг протриматись серед бояр, які хотіли правити від його імені. До Галича прибула мати Данила. Бояри поспішно випроводили її, бо боялися, що вона відбере у них владу. Почувши про це, король Андрій поспішив з військом і привів княгиню Анну назад до Галича, а боярина Володислава, головного винуватця її вигнання, забрав в кайданах із собою до Угорщини. Та лише Андрій пішов, бояри знову організували змову проти Данила і запросили на князювання пересопницького князя Мстислава. Данило був змушений втікати. Андрій цього разу вже не зміг допомогти йому, оскільки у самій Угорщині трапилась смута, яка коштувала життя королеві. Мстислав Пересопницький також не втримався в Галичі. З Угорщини повернувся звільнений Андрієм боярин Володислав, і тоді трапилась подія також не бувала на Русі. Боярин Володислав, не будучи князівського роду, назвався Галицьким князем. Та польський король Лешко взяв сторону Данила, зігнав Володислава з княжіння і ув'язнив його, а Галич лишився без правителя. Тоді здавалося, що ані Данилу, ані будь-якому іншому руському князю не втриматися у цьому неспокійному місці.
Тоді Лешко запропонував угорському королю Андрію посадити там його малолітнього сина Коломана, заручивши того з трирічною Лешковою дочкою Соломією. Цю справу влаштував Пакослав, який до того часу демонстрував добре ставлення до Данилової сім'ї. У тисяча двісті чотирнадцятому році Данилу віддали спадковий наділ князя Романа, місто Володимир-Волинський. Тамтешні бояри хотіли мати князем саме його. Таким чином, у руках Данила опинилася значна частина Волинського князівства. До нього відійшли також міста Кам'янець, Тихомля і Перемишль. Данило відбив у поляків Берестя, Угровеск, Верещин, Столп'я, Комов і всю так звану тоді Україну, тобто частину Волині, яка прилягала до Польщі з лівого боку Буга. Під час вторгнення монголо-татар до руської землі у тисяча двісті двадцять третьому році Данило разом з багатьма іншими князями брав участь у жорстокій битві Калці, поводився героїчно і був поранений в груди. Повернувшись додому після